Доброго дня, мої любі! Я Наталя. Рада вітати вас на моєму каналі, в моїх гостях. У нас сьогодні п'яте відео розпакування замовлення по жовтню місяці. Це у нас від компанії турецької Фармасі. Ось така в мене знову коробочка. Трішки в мене протекла шампунь, але я щось придумаю. Досадно, чесно кажучи, тому що це в мене замовлення клієнтки. Ось моя накладна. Я полюбляю, коли там є декілька номерів, ви це знаєте. Ось моя накладна йде. І, будь ласка, цікаво вам моє відео розпакування. Залишайтесь, будь ласка, зі мною і поїхали. Що в мене перше? У мене перше йде по замовленню, це BB-крем. Що таке BB-крем? Це крем нового покоління, тому що він доглядовий крем 50 мл. Він іде доглядовим кремом. Це дуже важливо. Він іде як праймер і основа під макіяж. Тобто це не просто ви собі вирівняли рельєф, тон, рівень там шкіри. Ні, він іде, бачите, 7 в одному. Тобто в нього багато властивостей для вашого, і він легкий, він не важкий для шкіри і має свої ще властивості для поліпшення тону і стану шкіри вашої. 239 гривень, 50 мл. Це 0,3. Так. І що я хочу вам додати таке від себе особисто. Якщо ми користуємося тональними кремами CC, BB, любим тональним кремом, то звичайний засіб для вмивання нам не допоможе змити повністю тон з шкіри обличчя. Тому, коли буває, може, у вас таке було, у мене таке було на досвіді, коли я потім протираю, наче вмилась добре і одним засобом, і другим засобом, але протираю тонік, і в мене на спонжі є жовтий відтінок спонжу. І я не могла зрозуміти, але мені підсказала моя старша донька Катюшечка, дай Бог їй здоров'я, що каже: мамуль, обов'язково тональний крем, тональні всі основи, оце все ми змиваємо двофазним засобом. Ось, де є олії, масла. І я рекомендую, будь ласка, обов'язково протріть обличчя, а потім вже вмивайтеся своїми засобами, тими, якими ви звикли вмиватися. Глибоко проникає і пори дійсно очищує. Понаблюдайте, будь ласка, за тим, як у вас йде цей процес. Це так.
<laughs> Примітка. Так, далі в мене йдуть це парфумовані води. Парфумована вода велика, 100 мл. Дуже свіжий, чудовий аромат, чудовий. Це для мене це завжди освіжаючі аромати, це дуже мене тішить, тому що освіжаючий аромат «Звільни себе». Називаю так, такий лозунг цього парфума, 100 мл для чоловіків, парфумована вода. І освіжаючий аромат мені подобається тим, що ним можна користуватися на протязі всього року. Тобто на дворі спека, не буде нікому задуха від вас. Взимку зайшли в приміщення або в громадський транспорт, не буде нікому неприємно, що там ви так задушливо, від вас іде аромат парфума. Тому що це треба дуже на це все звертати увагу. І в офіс прийшли, на роботу прийшли, ви роздягнулись, навіть якщо ви і спотіли, спітніли трішки, у вас не буде від вас такого, знаєте, яскравого, неприємного, аж поки тіло не охолоне. Да? Ні, ось такі аромати, на мою думку, це моє особисте бачення ситуації по тому, як я полюбляю аромати. Чоловічі дуже сильно теж я полюбляю, як і жіночі. І такі аромати можна використовувати цілий рік. Тому рекомендую 100 мл, 589 гривень, але зауважте, це великий, великий об'єм. Ось виглядає як, ось така краса, дивіться. Такий тут презентабельний чоловік молодий, тобто його можна від молодого віку і до. Ось так. Він іде у нас фужерно-зелений. Верхні ноти – бергамот, кардамон, базилік, ананас, мандарин, листя фіалки. Ноти серця – лаванда, бальзамічна піхта, мускатна шавлія і герань. І базові ноти – дубовий мох, мускус, сандалове дерево, кедр. Ось так, 100 мл, дівчата, хлопці, чоловіки, мужчини. Тут дуже великий об'єм. Розпаковувати не можу, тому що я хочу його продати. У мене парфуми позакінчувалися, і тому я підкупляю, щоб в мене були на продаж. Ну, це чудовий аромат. Далі в мене йдуть аромати, вже в мене є, там стоїть уже в мене Онукс Сігнор. Сігнора Онукс іде чоловічий аромат 50 мл. Ви вже знаєте цей аромат, тому що я його купую на постійній основі, щоб в мене він був в наявності. Ось так виглядає 50-мл бутилочка. Але хочу сказати за те, що це у нас іде зимово-осінній аромат. Верхні ноти – бергамот, чорний перець, білий перець, ноти серця, кедр, шавлія. Базові ноти – бурштин, какао і баби тонка, 50 мл, 249 гривень. Я рахую, це приємна ціна для такого парфума.
І ще в мене забулась, я взяла іще до парфумованої води, я взяла іще парфумований бальзам після гоління. Буде зволоження шкіри після гоління шкіри обличчя і буде дуже приємний аромат. І бажаю, щоб ваші щічки цілувала ваша кохана людина і знали, що дуже їй буде приємно. Тому дивіться, звертайте увагу, що 109 гривень 100 мл, його потрібно небагато. Це парфумований бальзам після гоління 100 мл до цього парфума. Будь ласка, якщо щось потрібно, якщо ви щось бачите, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я пересилаю новою поштою, Укрпоштою по Україні без проблем. Ви мені на картку гроші, і я вам пересилаю ваше замовлення. Тому звертайтеся, будь ласка, буду вам дуже вдячна. І ще в мене є, я взяла, але не відкривала іще. Я цей аромат не знаю. У мене є клієнтка, яка полюбляє цей аромат. Вона поки що зараз думає. Це у нас іде осінньо-зимовий парфум жіночий. Ось він. Ось він так виглядає. Дивіться, такий смачненький, червоненький колір. І осінньо-зимовий. Верхні ноти парфумованої жіночої води: лимон, апельсин, яблуко. Ноти серця: жасмін, малина, троянда. Базові ноти: пачулі, ваніль, мед і амбра. Тобто це іде така зігріваюча водичка на холодну пору року. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Якщо потрібно, я замовляю дуже часто. Ви бачите, сьогодні 20 жовтня, мене вчора я отримала п'яте замовлення, тому компанія працює, дай Боже, вдачі їм і далі, дуже чітко, відмінно. Поставки на постійній основі, затримок великих в нас не було ніколи, але буває, що чогось немає на складі, але ми держимо пальці на пульсі, руку на пульсі. Ось так. Тому звертайтеся, якщо ви щось бачите в моїх відеообзорах, вам щось подобається, тому що я теж купую щось і на продаж, щоб в мене було в наявності. Заходьте в мій інстаграм, заходьте в фейсбук, підписуйтесь на ютуб каналі і будете бачити, про що я розповідаю. Далі у нас акція зараз знову ж таки. У нас спрей для волосся. Ось так він прийшов. Це у нас кератинова терапія, це чудова лінійка. Там з чотирьох кодів вона, ця лінійка йде. Кератинова терапія — це йде спрей для сили, міцності, сяйва, здорового сяйва волосся. Волосся розчісується легко. Ви знаєте, що мілкоперстно він розпиляється. Його потрібно на довге волосся 3 натиски, на таке, як моє, там натиск і трішки, щоб не було зайвого ефекту. І зазвичай 115 мл, до речі, зазвичай в нас 459 гривень, а зараз акція 399 гривень, дівчата.
Тому дивіться, звертайте, будь ласка, на це увагу. І в мене в інстаграмі всі ці акції поставлені. Звертайте, будь ласка, увагу. Далі, в мене в замовленні, знову таки, я дуже рада, в мене в замовленні паприка чилі, бальзам Доктор Туна 500 мл. Приходить зафольгований. 229 гривень. Це, я рахую, гарна ціна, дуже економічний, його вистачає набагато, зігріваючий, антицелюлітний, при радикуліті, при коли крутять коліна, ноги, руки, суглоби, десь потягнули щось. Антицелюлітний дуже гарний для масажу, шкіра гладесенька, дуже шовковиста прям шкіра, тому що він підходить для антицелюлітного масажу, тобто він розбиває оцей целюліт, коли ви робите масаж. Ось такий. І я користуюсь, вчора ввечері намастила, дивіться, яка це густота. Я не боюся, дивіться, який густий. Нікуди не дівається. Таке прям густе-густе желе. Запах, може я звикла, запах перцю, але він не пече. Саме головне. І, будь ласка, беріть трішки. Я на два коліна беру геть там, я знаю, треть чайної ложки я на коліно беру чайної, тому що якщо я беру зайве, я починаю далі там десь ще, куди мені потрібно. Дуже економічний і дійсно зігріває, поступово зігріває, де яка у вас проблема є. Тому я користуюсь і я не жалкую, мені вистачає на дуже багато. Доктор Туна, Фармасі Турція, 229 гривень, 500 мл. Я стараюсь, щоб в мене завжди був він в наявності. Далі в мене йде, я дуже радію, коли замовляють дитяче, я взагалі радію замовленням, тому не дивуйтеся. Шампунь Baby, це в нас іде гіпоалергенна, 0, від 0 плюс. Серія створена для ніжної шкіри малюка, що потребує особливого догляду з перших днів життя. Засоби серії з особливою формою екстракта огірочника делікатно та м'яко очищують волосся і тіло дитини та легко змиваються, не містять парабени, селс, сульфати, барвники, дерматологічно протестовані, гіпоалергенні, підходять для чутливої шкіри, не містять ароматизаторів. Ніжно очищає волосся, і я так рахую, що можна його як і пінку для, тому що пінка дуже така м'якенька, приємна, можна і тіло помити дитинки. Ось такий 169 гривень, 360 мл. Дівчата, звертаємо увагу завжди на те, що великі об'єми. Це не 100 мл, не 150, а 360 мл. Доктор Туна розроблена спеціально для того, щоб дітки, які страждають на алергію, мали можливість купатись ось таким гарним від Доктор Туна Фармасі засобом для купання, щоб були волосечка були м'якенькі, тіло було чистеньке. 169 гривень. Якщо потрібно, звертайтесь, будь ласка, без проблем. Далі йдуть в мене дві шампуні. Десь тут в мене одна потекла, не розумію тільки звідки. Бачу, що потекла, а де що, я вже відкривала, все наче закрито, все наче за... Ну, тут трішки є по це. У мене там є запаска, так що я поставлю людині. В замовленні в мене по 159 гривень дві шампуні з екстрактом часника. Часник, ви знаєте, це в нас кератин. А кератин – це зміцнення волосся. Якщо волосечко, не дай Боже, випадає, сиплеться і посічене, це шампунь від тьмяного, сухого, пошкодженого, фарбованого, тобто фарбоване волосся цей шампунь відновлює, встановлює повністю. І це Віталізінг Доктор Туна з екстрактом часника, 159 гривень, 500 мл. Це дуже великий об'єм. Я ним задоволена, і поки такі ще є в нас продукти в каталозі по такій ціні, звертайте, будь ласка, увагу, тому що все поступово у нас замінюється, змінюється, змінюються і об'єми, і зовнішній вигляд, і цінова категорія, тому що все перебуває в трансформації на краще, тому що ми живемо в сучасності, де потрібно бути на... Хоча для мене дуже гарна упаковка, дуже гарне оформлення, але компанія йде з часом в ногу, і тому, будь ласка, якщо вам потрібно, не зволікайте, 3 роки строк придатності, без проблем, без всього, тому що це великі дуже об'єми, і якщо у вас буде десь лежати на поличці такий запасник, буде дуже добре, тому що поступово-поступово з каталога ці розпродажні, у нас рахуються це розпродажні сторінки, вони зменшуються, зменшуються і зменшуються. І теж ціни на деякі речі, ви бачили, крем 50 мл з календулою був 109 гривень, зараз в тому самому форматі 139 гривень. Але тоді була акція на крем для ручок, зменшили на десятку. Ну, ось так. І тому я рекомендую від душі, тому що це дуже дійсно дієва, результативна шампунь. Такої в мене ще шампуні, як ця, ще не було. І, звісно, таки я назбирала бали, і за 35 балів я взяла собі, в мене було більше 70 з лишнім балів, і я взяла собі, дівчатка, По 65 гривень вже записую все, нотую все, щоб не помилитися, як той раз я помилилася з кремом навколо очей, що він не 80, а 135 гривень Razor Face. Я взяла ось такі два гарні засоби за те, що я купила в компанії на 35 балів, за те, що компанія мені зробила 25% знижки. Я замовила для себе, тому що дуже гарна лінійка зараз вибору за 35 балів продукції по приємним цінам. Дуже гарна, мені подобається, я б все взяла би, тільки ж <laughs> не виходить все як хочеться. То 65 гривень я взяла для темного і кольорового прання, веган, біодом, підходить для дитячого, підходить, тканина не кашлатиться, кольорове залишається кольоровим. 229 гривень в каталозі, а за те, що я виконала умови, компанія мені предоставила такий гарний продукт, я вибрала для себе по 65 гривень. Тут 500 мл на 15 пранів. Саме головне, що це веган, біологічно розкладається, не шкодить ні вам, ні навколишньому середовищу. І саме головне, що цим можна прати дитячі речі. Для мене це найвагоміше. Тому ось так. Дивіться, реєструйтесь, будь ласка, замовлення від одного коду, по вашому бажанню, все по бажанню, що хочете, ви як хочете, так і ведете свої замовлення. Ви як бажаєте, як вам підходить, так ви і робите. Чи раз у місяць, чи на 20 балів, чи на 35 балів, і щось собі ще купили. Як ви бажаєте, акцій багато, пропозицій в наших чатах теж дуже багато. Директора скидають нам для тих, хто зареєстрований, додаткові ще акції, тобто нас балують, я так рахую, і я дуже сильно вдячна компанії за це, тому що, щоб не було, коли є акції, це приємно. Ми знаємо, що про нас піклуються, хотять, щоб ми ще по такій ціні замовили для себе і знали, що це дієво, що це корисно, що це безпечно. Тому я запрошую вас до своєї команди. Якщо ви бажаєте, ні, звертайтесь так. Якщо ви мене замовите на 35 балів, я, звісно, вам вишлю по вайберу фото, в мене є в інстаграм. Що побажаєте, то ви можете вибрати по своєму смаку собі ще за 35 балів, за те, що ви такий великий зробили замовлення. Ви можете для себе взяти подарунок по приємній ціні. Я поставлю і ще якийсь подаруночок вам від себе, тому що ви замовили в мене на 35 балів. Хочете? Зареєструйтеся, буде вам ще й знижка 25%. Це дуже чудово, це дуже велика економія коштів. Обіймаю вас.
Бережіть себе. Бажаю мирного неба, радості, спокою. Саме головне — хліба на столі і здоров'я. Я дуже вам сильно вдячна, що ви зі мною, що ви переглядаєте мої відео. Для мене це як бальзам на моє серденько і душу. Обіймаю вас всіх сердечно. Будьте здорові! До побачення! З вами була Наталя. До нових зустрічей!